C'est une fille de 15 ans qui est venue de l'Ukraine au mois de mars 2022. C'est une jeune chanteuse qui va nous chanter une des chansons très populaires ukrainiennes. Elle a déjà gagné de plusieurs concours du chant en Ukraine. Вітаємо Ельвіра Збаровська, наша українська зіронька. Їй лише 15 років. Вона приїхала з Запорізької області того року, минулого року, у березні 2022-му. Вона вже є лауреатом міжнародних конкурсів та конкурсів України. Вітаємо Ельвіра Збаровська, «Човен».
І повзе ліниво човен, і буркоче, і бурчить, відки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче та листиться до човна, мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, тоже не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять собі береги мене. Мене. Що тут думать, що тут жити, що питатися про ціль? Нині жити, завтра гнити, нині страх, а завтра біль. Кажуть, що природа мати держить нас, як їм там тре, а в кінці мене цілого знов до себе відбере. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, тоже не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять собі береги мене. Мене.
Не один втонув тут човен, да не кожен же втонув. Хоч би дев'ять не вернуло, то десятий повернув. А хто знає, може, в бурю іменно спасешся ти, може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти. Може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти, може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти, може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти.